Давай. О! Що то значить весняна негода? От так треба тягати машини. А лучше не застрявати, конечно. Танковий трос нам помощь. Блядь. Хай не дергає. Я його сам витягну.
Давай, хай ти хай йопу, ну од'їдься, бля!
Фух, серце в п'ятки. Ура, виїхали. Мать його їті. Що воно таке у нас трапляється? Тут вічно біда якась. Так. Все, живий. Друзі, колеги, всім мої вітання. Давненько не виходив я з відосом.
По
Ситуації знімаю це відео. У нас сьогодні а, така невеличка добра подія. Ми завезли будівельний матеріал, а, полурами або клюшки, як кажуть в народі. Будемо потихеньку з батьком робити невеличкий гараж. І гараж, і складик е, під зерно, тому що у нас, як показала практика цього сезону, не вистачає інфраструктури. І для того, щоб цю інфраструктуру е, створити, треба відповідно вкладати кошти. Ну і коштів також сильно не хватало, але тим не менше е, робимо на домовленостях. Я думаю, що все-таки зараз час непростий, то треба входити в положення і в ситуацію друг, друг друга, один одного, і рухатися вперед. Що ми, в принципі, робимо? Да, сказати, що тут щось ми глобально так радикально міняємо, я б не сказав, але е, мінімальні кроки, які ми можемо робити в даних погодних умовах і даною технікою, ми їх робимо. Е, це у нас буде, бачите, яка товстенька плита, вона монолітна. Це у нас буде підходи для до складу, дорожка свого роду. Робимо його не з таких там суперських якихось матеріалів, що можна було достати або купити недорого, ми використовуємо. Ось як, як, як приклад вам показую навіть під'їзд, який ми робили до ангара. Він сухий, чистий, міцний і він так використовується для техніки. Це доволі, доволі правильно і раціонально. Да, в ідеалі було б тут би е, класно зробити бруківку або заасфальтувати, але у нас не наскільки великі масштаби, щоб на це все діло вкладати, а все-таки їздить по бетону це краще набагато, ніж, ніж Товктися там, де далі, де в нас воно не зроблено. Навіть отакі кусочки, ось я показую, отакий от матеріал. Тут його сантиметрів п'ятнадцять товщина, воно ніде не дінеться. Ми його в тетрісом викладемо, зальємо шви між собою, стики, і буде воно служити вірою і правдою багато років підряд. Тут теж хочемо з батьком зробити отмостку. Закладемо його не товстою плитою, є у нас варіант там до десяти сантиметрів е, панелі армовані, їх теж можна на подушечку рівненько, акуратно відмостити, і буде корисна площа для зберігання жаток, техніки, сівалок. Все, що можна закотити, поставити, було б непогано. Краник уже в нас, як бачите, на поготові. Сьогодні він прийшов, розгрузив клюшечку. І завтра буде довозити решту. Бо я думаю, що неділька, друга, і вже можна буде, можна буде бачити якусь більш-менш реальну картину. Тому що, як не крути, а без своєї інфраструктури успіху нам не бачити. Абсолютно. Ті, хто не вкладається грошима у склади, у хорошу техніку або в те, що приносить прибуток, в принципі, тоді я вважаю, взагалі, зачем займатися бізнесом, якщо не вкладати у такий актив. З неба нічого, як я вже й казав, нам не падає. Ми абсолютно все робимо по крупинки, по зернинки самі, самостійно. Звичайно, хотілося б його трошки робити усе більш досконало, більш сучасними технологіями. Ну, на сьогоднішній день, дякувати Богу, що ми можемо робити і так, і це дуже добре. Зробимо такий, таку арміровочку тут і виллємо стяжечку акуратно, сантиметрів, я думаю, до десяти буде, буде нормально. Основа є. А ні, на крайняк можна зробити асфальт. Хоча в мене з приводу асфальта є невеликі сумніви. Асфальт має здатність, е, ну, трактором розвернеться, мазом груженим розвернеться, КамАЗ заїде, розвернеться. Той асфальт він зніме і буде з нього просто коржі і гроші викинуті на вітер. Або заїжджати велосипедом і труситься, щоб, не дай Боже, той асфальт ніхто не порумтав. Ну, у нас же ж такого не буває. У нас по-любому хтось якось дряпоне, чергоне і асфальт. Ну, я вважаю, що асфальт для зерна класно зберігає, класно зберігати зерно на асфальті. Е, гідроізоляція класна виходить, супер. Але по проїзду техніки, по проїзду важкої навантажної техніки, тому асфальту приходить хана, якщо немає хорошої основи. Якщо є основа і товщина асфальта сантиметрів вісім там, чи десять, да, діло буде. А так бетон, кращий варіант, ніж бетон, я вважаю, не існує на сьогоднішній день. Бачите, ми вклали взагалі бокову панель. Я вже її сто раз показував. Отаку самісіньку бокову панель, як оце тут стоїть на ангарі. Ось вона лежить у мене на полу. Тут, де вікна залили е, міксером бетоном.
Трошки підрівняємо його зверху стяжкою, і буде воно тут як, як каток, стадіон. А ні, то воно хай і так нормально служитиме, нічого з ним страшного не відбудеться. Те, що там є якісь мінімальні е, нерівності, я вважаю, мінімальні перепади, там, ну, три, три сантиметри там може от сили, як максимум, де може чотири сантиметри перепади, то їх тут таких нема. Я вважаю, це взагалі не критично. Зерно лежатиме, техніка заїжджатиме, стоятиме, нічого з нею не відбудеться. Я думаю, що це нормально. І ціна питання на той час, коли ми робили цей, цей, цю підлогу, якщо не помиляюся, двісті п'ятдесят гривень квадратний метр. Що таке на сьогоднішній день двісті п'ятдесят гривень квадратний метр? Я не думаю, що якимось матеріалом можна зробити дешевше, крім таких некондиційних, нестандартних бетонних плит. І під низ у нас, як я вже й казав, покладена плівка. Плівка для того, щоб е- плита не підтягувала вологу. Та я думаю, за... вона поки, воно поки построїться, накриється, воно висохне, нічого воно підтягувати не буде, так як у мене в попередньому складу нічого ніде не замокає, не пріє, прекрасно зерно зберігається, і вже перевірено. То що я можу сказати? Робимо з того, що є, та і все. Якщо безвихідь, якщо немає де лишніх коштів, щоб купити його все, типа як дорого по ринковим цінам, то можна знайти, вийти з ситуації, з положення, вийти можна з підручних матеріалів. Все починали робити з нуля. Заїзд зробимо поки що там тимчасовий, е, так як сюди повинна заїжджати техніка, завозить клюшку і завозить матеріали різні, бокові стіни, то треба, щоб там було тверденько, плотненько, щоб хоча б вона не буксувала там на в'їзді. І цю роботу треба робити постійно і постійно. Ну, зато я знаю ціну цієї праці, я знаю походження цього всього, я знаю, як воно починалося все, яким нам трудом це все далось воно. Оце отак, друзі. Так що працюємо і вам рекомендуємо.